Добрий вечір, шановні глядачі. Ми продовжуємо серію зйомок з участю нашого головного героя Чарлі Метьюсона. Так, зараз ми будемо його відволікати. Так, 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 так! Чарлі Метьюсон. У нас сьогодні є наш віддзеркалювач, відганяч Чарлі Метьюсона. Наша зброя спрей, вентилятор. А всередині у нас свячена вода. Вона освячена легендарними карпатськими потоками. О, як приємно дивитися на Чарлі Метьюсона. Він дає нам якісь знаки. Чи ви бачите? Глядачі, ви бачите? Він нас, напевно, кличе до себе додому. То такий е, у нього наче пряниковий будиночок. Він хоче заманити нас туди. Бо думає, нам там перше сподобається, а потім він буде з нас кепкувати, дражнитись, лякати, Чарлі мене знати. Ну, ну. Так. Ні, Чарлі, ні. Ти нас не захопиш. Ми йдемо. Ой, Чарлі. Чарлі, Чарлі. Так, що ж він витворяє таке? Це в нього якісь такі забави, чи що би це таке було? Не знаю. А подивіться, як Чарлі Метьюсон обгорів. Це, напевно, його хотіли вже підпалити за його нечемність. Що ж це таке було? Але він до нас не наближається, бо у нас є наша зброя, наш вентилятор. Так, знову Чарлі, давайте його трошки підбадьоримо. А, він не підбадьорюється. Ми відходимо трішки назад. Відходимо, відходимо, відходимо. Але він хоче підблизитися до вентилятора. Ні, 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 Чарлі. Все, тікає. Так, я бачу, що вони родичі зі Спайдерменом. Бо він зображений у нього назаді. Так, упав. Що тепер це означає? Ей, Сленді, ти що тут, а? Щоб він аж забоявся і упав до землі. Сленді, я не знаю, що таке є тут, а що таке трапилось. Уж, пш, пш, ні, Чарлі, ні, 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 Чарлі, ні. Так, глядачі, ми тримаємо свою позицію. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Тобі не вийде нас захопити. Хмари нам допомагають, вони дають сонцю проникати сюди і засліплювати нас так, щоб ми не бачили Чарлі Метьюсона. Так. Що ж там таке? А наближай, давай! Ага, побіг. Ну, ми підемо зараз з ним. Дивіться, яка там купчаста хмара, бачите? Вона, напевно, принесе бурю і Чарлі Метьюсона затопить їм весь будиночок. Пряники потечуть, шоколад потече, все потече, в нього не буде будиночка. Ха-ха-ха-ха-ха.
І тоді ми будемо з нього сміятися. Так, що ж це тут таке відбувається? А як ви думаєте, глядачі, де є Сленді? Сленді! О, Сленді! Де ж він подівся? Чому його зараз немає? Наші взагалі ні, Чарлі, Чарлі, Чарлі нам заваджає, Чарлі Метьюсон. І боротьба зі Сленді продовжується, як би там не було. А нам, подивіться, метелик! Та, напевно, перетворився Сленді у метелика. І спостерігає, що ми тут робимо, а сам ховається він зараз у горах. Ну, ми йдемо шукати Сленді. Але все рівно, все рівно, все рівно відлякуємо Чарлі Метьюсона, він нам заважає. Так, він приліг. Приліг. Але бачу, о, тепер якась бджілка на того ай-яй-яй-яй! Вона вчепилася. То, напевно, все-таки Сленді перетворюється. Він робить і реінкарнацію той Сленді, він перетворюється всіх комах, які потім довкола нас літають і кусають. Метьюсон. Угу. Він щось кидає, кидає. Кидає. Недобрий той Чарлі Метьюсон. Так. І глянемо, що ой, зараз буде сонце, і воно нас засліпить, і ми не зможемо добре бачити Чарлі Метьюсон, відганяти його від себе. Ні-ні-ні-ні. Це якісь танці пінгвіна чи що? Чи... А ні, ні, це якісь, напевно, танці канібалів. <laughs> Чарлі? Так. Ми сьогодні ходили вздовж берега ось цього наступного. О, ні, Чарлі вкрав! Ні, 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 стоп!